Вітаю в маминій світлиці. І сьогодні, так як на вулиці дуже є вже холодно, хочеться чогось зігріваючого для душі. Не подумайте про щось інше. Отже, готую такий гостренький бограч. Основою бограча є м'ясо і болгарський перець. Також картопельку я буду додавати, спеції копчена паприка, паприка солодка у мене, орегано, лавровий листочок. Буду робити з чіпітками бограч, тобто з рваним тістом. І також додаю такий гостренький один маленький свій перчик і зубчик часнику. Починаю з того, що спочатку на олійці присмажую трошки цибульку. Наливаю приблизно 2 столові ложки.